Як реагувати на поради інших людей і чи доречними вони тобі будуть. Мене звуть Irena, і цей канал є фінанси та інвестиції. Надіюся, ти вже підписався і клікнув на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, які будуть дуже корисні в твоєму житті, повір. Отож, поїхали. Я сьогодні буду вести коротеньке таке відео, в пару слів скажу лише про те, чому потрібно фільтрувати, саме фільтрувати поради, які вам дають. І якщо ви чутлива особистість, так, ось, обіжаєтеся і так далі, і чому потрібно вам навчитися не реагувати на це, так, а просто придумати собі такі декілька фразів, прям виписати собі їх і запам'ятати на пам'ять, і користуватися ними постійно, так, щоб в випадку, якщо, наприклад, мене спитали ось так, або якщо, наприклад, мені сказали ось так, я не кричу, я не нервуюся, що це не ваша справа, і взагалі, що ви командуєте моїм життям і так далі, так? Щоб такого не було, ви просто фіксуєте собі в розумі, в пам'яті такі, скажімо так, фрази, які ви потім застосовуєте при таких чи інших випадках, так, якщо вони трапляються у вас в житті. Отже, як реагувати на поради інших людей? Бувають такі моменти, коли дійсно є досить якісні, влучні і потрібні поради, так, які вам треба використовувати. Так? До прикладу, це якщо спеціаліст, юрист, банкір і так далі. І то деколи потрібно прислухатися, а деколи потрібно мати критичне мислення для того, щоб не вскочити в халепу. Що це означає? Це означає, коли люди вам радять, але з такої колокольні, щоб їм було вигідно, а у вас буде десь там просадка, так? Чи ви в мінус підете, розумієте, так? Вот, так ось, чомусь, на превеликий жаль, буває так у нас, що коли нам дійсно щось потрібно, так, от, наприклад, дізнатися там, страхову компанію, так, щоб страховку зробити на машину, там, чи ще щось, так, то чомусь люди не дуже хочуть ділитися такою інформацією. Скажіть, чому? А в коментарях ваша думка, ось, цікаво буде почитати. А насправді ми повинні також розуміти, що, як один мені психолог казав, що насправді дослідження вже довели це, що людина іншій людині може вибачити практично все. Так, тобто, якщо там прям падати в колін, в ноги, так, просити вибачення, що дорогая, я скажімо так, зрадив тобі там чи навпаки, так, то людина може іншій людині простити. Але статистика доводить, що більшість людей не можуть справитися із своєю такою внутрішньою, як сказати правильно, ну, почуттям таким, так, коли ти починаєш розуміти, що якась людина є кращою, ніж ти, що якась людина може більше, чим ти, що якась людина успішніша, чим ти, і має більше грошей. Ось, розумієте, і це так давить, що люди навіть впадають у відчай, в депресію, спати не можуть, тому що вони не можуть повірити, не можуть усвідомити так, що як це так? Я ось тут, а вона там чи він ось там. Як це сталося? Що я пропустила там, чи що я пропустив, так? І зазвичай люди не можуть простити успіх, так, успіх іншої людини. Хоча потрібно розуміти, що, наприклад, як написано в Біблії, так, що не всім бути вчителями, не всім бути лікарями. Тобто в кожного є своя сфера спеціалізації, там, діяльності і так далі. Кожному дані таланти певні, так, і ми повинні про це розуміти. Я завжди, наприклад, я не заздрила, а просто з таким дивилася так, як сказати, з восхищенням. Коротше, так, така була натхненна, коли бачила програмістів, як вони просто оці коди, так, роблять, печатають, так, там HTML коди, оці всі. Я просто настільки, я можу сидіти і дивитися, як програміст працює, і просто в захваті бути, так, з чашечкою чаю, там, ну, взагалі, так. Тобто я розумію, що є класні спеціалісти, класні люди, які от, ну, просто мозги так працюють, так, мозок так працює, що, ну, не так, як в мене, так? І я готова з цією людиною дружити, тому що я розумію, що ця людина мені в майбутньому, можливо, пригодиться. Якщо потрібно, я і цій людині готова, там, не знаю, там, теж там, стати в пригоді, так, якщо потрібно. Тобто я дуже люблю таких людей, які можуть більше, чим я. І дуже не те, що ненавижу, а, як сказати правильно, презираю, так, зневажаю таких людей, які, до прикладу, знають своє вміння, так, щось робити, і цим хвастаються, тобто вихваляються, що я ось такий, а ти ось така, ха-ха-ха. Так, тобто так робити не можна, відповідним чином я таких людей просто, от, ну, it's okay, на дистанції я собі знайду людину, яка буде те саме вміти, що і ти, але не з таким гонором. Ось таким чином. Так ось, відійшли трішки від теми, давайте повернемося, чому люди Радять часто густо нам не те, що потрібно. Тобто, якщо нам щось потрібно, вони не хочуть давати інформації, типа кажуть, я не знаю, я не пам'ятаю. А коли нам не потрібно їхньої поради, коли ви, ну, розумієте, так, то вони починають лізти в наше життя. Як реагувати? Реагувати просто, абсолютно просто. Ще раз кажу вам, якщо ви чутлива особистість, виписати собі фрази в блокноті, перечитувати перед сном, як хочете, чи зранку, чи перед сном. І прям запам'ятовувати ці фрази для того, щоб коли вам будуть, так сказати, сипати сіль на рану, так, то ви зможете цими фразами відповісти, так? Тобто не грубо, не нічого, щоб ви ворогами не стали, так, ось, але просто поставити людину трішки на місце, щоб людина розуміла, що вона лізе не в своє життя і щоб вона займалася своїм життям. Тобто сказати дякую за пораду, якщо потрібно, я обов'язково нею скористаюся. Також, я надіюся, ти цю пораду використовуєш і в своєму житті також, так? Ось, спасибі, що приділяєте моєму життю, так, моєму успіху таку увагу. І все. Тобто і людину якби акуратно дали їй зрозуміти, що не потрібно, так, лізти не в свої справи, так, якщо це, звісно, не спеціаліст, так, ось, який вам хоче щось там, десь там щось порадити, так. Ось, а якщо це просто людина, яка просто бачить ваш успіх, що ви крок за кроком йдете до своєї цілі, так, і піднімаєтесь, піднімаєтесь, це, а ці люди, вони не хочуть, щоб ви піднімалися, не дай Бог. Тобто ці люди ненавидять успіх. Тобто, якщо вони як тільки побачать, що у вас буде такий дисонанс між вами, так, вони, будьте готові, якщо ви <laughs> хочете досягти успіху, та готові досягти успіху і прагнете, так, більше грошей заробляти і так далі. Ось, але будьте готові, що ці люди, які були друзями вам або знайомими хорошими, почнуть над вами насміхатися, говорити вам неприємні слова, неприємні речення, поради і так далі. Будьте готові до цього. І моя вам також порада – більше читати психологічних книг, які дуже хорошо впливають на розуміння, чому так, чому так людина веде себе так, щоб ви не, скажімо так, <laughs> не виходили за рамки, так, толерантності, тактовності. Ось, але мається на увазі, ви зрозумієте більше з психологами, так, і з книгами по саморозвитку, по психології, чому люди так себе ведуть і як реагувати на це. Коли просто треба ігнорити і відпустити, хай собі десь там шипить, так, ось, але ви з цією людиною спілкуватися не будете, тому що ви відчуваєте, що вам дискомфортно, так, що ця людина просто, ну, неприємна стала, так? Ось так. Тому які поради ще можуть бути, так, від інших людей, я думаю, ви розумієте, знаєте, як на них реагувати, ви, я думаю, вже зрозуміли. А також дуже рекомендую читати книги і по фінансам, і по саморозвитку, і по психології, щоб зрозуміти, так, як ваша психологія діє, як інші люди себе ведуть, так, чому вони себе так ведуть. Ось. І все. І не хвилюйтеся, головне, саме найголовніше, не хвилюйтеся, не видавайте свої емоції. Тому що як тільки ви, ну, що я помітила по собі, так, як тільки ви починаєте емоції видавати, а люди це якось на вібраціях, так, це відчувають, і вони починають вас ще більше цькувати. Ось так, да, є такі люди, що як тільки бачать, що ви починаєте з себе виходити, вони починають більше вас подковирювати, щоб вивести вас із рівноваги. Знаєте, ці люди просто получають задоволення. Тому беріть себе в руки, виписуйте фрази, і різні ситуації, які прокручуєте в голові, які можуть бути, і як би ви відповіли, якби вам так, чи так, чи так сказали. Тобто, щоб ви мали заготовки. А якщо ви, наприклад, ще один момент на кінець, коли у вас, ну, я не знаю, яка ситуація, так, але врасплох, так, раптово, якісь запитання задали, і ви не готувалися, і ви не хочете відповідати на це питання. Що я роблю в таких моментах? Я говорю, з тобою все гаразд, чому ти мені задаєш таке питання? Для чого воно тобі? Тобто і перебиваємо оці всі моменти негативні, так, отакими фразами. А для чого це тобі? А чому ти це спитав? А як спонукало це тебе, ну, щоб задати мені таке питання? І все, розумієте? Тобто ви там трішки ставите людину в ступор, тому що ви пояснюєте людині, так, <laughs> на вібраціях, так, що я не готовий на це питання відповідати. Ось. Або можна так і прямо і сказати, якщо це якась близька людина, що я не буду відповідати на дане питання. Ось, це стосується лише мене. І все. Ось такі у мене сьогодні лекція. Надіюсь, я вам була сьогодні корисною. Якщо це так, клікай на дзвіночок, підписуйся і також став свій коментар, залишай. І мені буде цікаво почитати, які у вас були ситуації, поради від інших людей, як ви з цим справилися, так, що говорили. Буде цікаво всім почитати. Дякую, всіх люблю, цілую, до наступної зустрічі.